Привіт всім! Сьогодні будемо готувати шоколадні капкейки з начинкою та сметанним кремом. Все, як завжди, готується зовсім нескладно, а начинку можете обрати будь-яку за вашим смаком. Шоколадні кекси в поєднанні зі сметанним кремом виходять надзвичайно ніжні та смачні. Тож беремо із собою гарний настрій та готуємо. Для тіста нам знадобиться двісті грам просіяного борошна, сто шістдесят грам цукру, п'ятдесят грам какао-порошку, по дві третіх чайні ложки розпушувача та соди, дрібка солі, п'ятдесят грам вершкового масла, сто грам натурального йогурту, сметани або кефіру, одне яйце, сімдесят мілілітрів води та будь-яке варення, джем, згущене молоко для начинки. В мисочці з'єднуємо всі сухі інгредієнти. До борошна додаємо цукор, какао, соду з розпушувачем та сіль. Перемішуємо все вінчиком до однорідності. Далі вливаємо сюди розтоплене вершкове масло, вбиваємо яйце та додаємо йогурт, сметану або кефір на ваш вибір. Гарно все перемішуємо. І потім вливаємо сюди ще сімдесят мілілітрів кип'ятку. Забула у відео показати цей момент. Тісто виходить доволі таки густим, не схоже на звичайне тісто для кексів. Воно гарно тримається на лопатці, так і повинно бути. Далі нам знадобляться формочки для кексів. У мене силіконові, тому я їх нічим не змащувала. Якщо маєте інші, то попередньо змастіть їх олією чи вершковим маслом. Заповнюємо їх тістом наполовину, так як вони ще піднімуться в духовці. Мені зручно заповнювати ложечкою для морозива, але можна взяти дві звичайні ложки. Однією набирати тісто, а іншою допомагати його викладати у формочку, так як тісто густе і липкувате. Можна зверху ще трохи розрівняти тісто ложкою, змоченою у воді. З даної кількості інгредієнтів у мене вийшло п'ятнадцять кексів. Ставимо їх випікатися у розігріту до ста вісімдесяти градусів духовку на двадцять хвилин. А тим часом приготуємо крем. Нам знадобиться густа жирна сметана. У мене тут чотириста грам відвішеної сметани двадцяти відсотків жирності, вісімдесят грам цукрової пудри та ванілін на кінчику чайної ложки. В мисочку викладаємо сметану. Для такої кількості знадобиться шістсот грам сметани відкинути на ніч на марлю, щоб стекла зайва рідина. В результаті отримаємо чотириста грам густої сметани. Далі всипаємо сюди цукрову пудру та ванілін або чайну ложку ванільного цукру. Спочатку змішуємо все лопаткою чи ложкою, щоб цукрова пудра не розліталась під час збивання.
І далі збиваємо міксером на середніх обертах до пишності сметани. Буквально хвилину займає весь процес. На сметані мають залишатися сліди від вінчиків, тоді вийде гарний візерунок на капкейках. Я взяла одноразовий кондитерський мішок, можна взяти звичайний міцний пакет та відрізати від нього кутик. Ще нам знадобиться насадка для шапочок, в мене один М. Заповнюємо кремом кондитерський мішок. Зручно буде, якщо покласти його у високу склянку. Тим часом спеклися мої кекси. Вони випікались двадцять хвилин. Готовність перевіряйте дерев'яною шпажкою по центру, вона повинна виходити повністю сухою. І не накладайте багато тіста в форму, бо там, де його було багато, кекси вийшли з тріщинками. Даємо кексам повністю охолонути перед тим, як виймати їх з форми. Хочу показати вам, який кекс виходить по структурі. Він надзвичайно м'якенький та пористий, ніби губка. Далі потрібно зробити в капкейках отвори для начинки. Я скористаюсь ширшим отвором від кондитерської насадки. Ставлю її зверху по центру на кекс і видавлюю серединку. Все тісто залишається всередині насадки. Ну і, як ви вже здогадались, робимо так з усіма кексами. Замість насадки, як варіант, можете зробити отвори тоненьким ножем або ручкою від ложки. Далі потрібно заповнити отвори. Я взяла полуничне варення і буду заповнювати капкейки самими ягодами. Ідеально сюди також підійде густий джем, варене згущене молоко, шоколадний крем або карамель. Обирайте начинку, яка вам до смаку. І на завершення прикрасимо капкейки шапочками зі сметанного крему, тим самим закривши отвори з начинкою. Чесно, я не професіонал у цій справі, тому не судіть занадто суворо, але я старалась. Ось такі вийшли мої капкейки. Дуже гарно контрастує біла шапочка на темному фоні, а поєднання шоколадно-полуничного смаку зі сметанним кремом просто фантастичне. Вони вийшли дуже м'якенькі, ніжні та пористі. Ідеально до кави або чаю. Обов'язково спробуйте приготувати, експериментуючи з начинками, та діліться своїми враженнями в коментарях. Буду вдячна за ваш відгук. А шматочки кексів, які залишились від отворів, можна подрібнити в крихту і зробити десерт у склянці, виклавши шарами сметанний крем, крихту та варення. Виходить також дуже смачно та оригінально. Готуйте з душею і до зустрічі!